Дитячі флісові кофтинки мікс від бренду Aldi. Aldi – це Німеччина і якість. Уявіть, лише сто вісімдесят п'ять гривень за одну кофтинку. В лоті їх буде дванадцять штук і ціна лоту дві тисячі двісті двадцять гривень. Показую, як вони виглядають. Буде, будуть такі різні вони трошки по е, типажу. Дивіться, є ось такий фліс стандартний, да, який йде легенький, але водночас дуже теплий. Подивіться, будь ласка, як виконана емблема якісно. Іде зіпка, ось так вони виглядають зсередини. Розміри будуть вісімдесят шість дев'яносто два одна штучка, дев'яносто вісім е, одна штучка, дев'яносто вісім сто чотири дві, е, далі сто чотири, сто десять, сто тридцять чотири, сто сорок шість по одній штуці і сто двадцять два, сто два, сто п'ятдесят два по дві штучки. Дивіться, тут ідуть, е, виконані світловідбиваючі елементи. Далі показую, які можуть бути варіанти. Ось такий може бути в пакуванні варіант. Тут сто відсотків поліестер, показую в розгорнутому вигляді. І для хлопчиків, і для дівчаток сто вісімдесят п'ять гривень за одиничку. Класний, е, класний, взагалі, класна ціна. Подивіться, будь ласка, е, воріт, як виконано. Е, гарна, е, з-, застьобочка. Так, далі показую. Є ось такий варіант. Покажіть, будь ласка. До речі, тут іде сертифікація Оекотекс стандарт соточка, означає, що використовуються якісні матеріали та фарбники. Ось такий може бути варіант. Далі може бути ще ось такий варіант, що більш утеплений. Тут, відповідно, сто відсотків поліестер, а всередині, так розумію, сто відсотків котон. Зараз я вам буду показувати, як виглядає. Ось так вони виглядають. Ось так, да. Тут іде бавовна всередині сто відсотків на модельці. Так, кишеньки, це взагалі дуже теплий варіант. І ще може бути ось такий для дівчаток, нагадую, сто вісімдесят п'ять гривень. Подивіться, які яскраві елементи, взагалі вау! Крутезний, крутезна кофтинка. Що у нас тут всередині? Ага, тут іде така, е, мембранна трішки тканинка всередини. Так, і з капюшончиком позаду виглядають ось так. І ще вам покажу один варіант фліски бірюзового ніжного такого кольору. сто вісімдесят п'ять гривень – це взагалі вау ціна, робите круту націнку і все. Ну, подивіться, на липучці. Далі, як все якісно до деталей зроблено, щоб воно було гарно, щоб воно було стильно. Мені подобається фліс тим, що він дуже теплий, але його не відчуваєш на собі. І це дуже класно. Для того, щоб замовити крутезний цей лот, звісно, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти або в шапці профілю, або знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.